Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми зараз будемо говорити про книжки. Коли я була першокурсницею в Кривому Розі в пединституті і розказала одному своєму знайомому, що читаю зараз Верлена в перекладах українською, він дуже голосно сміявся, і я назавжди тоді зрозуміла, що спільну мову я зможу знайти тільки з людиною, в якої питання про переклад Верлена українською не буде викликати такої реакції. З того часу минуло багато років, я вже фактично не зустрічала людей, в яких це може викликати подібну реакцію, але до сих пір відчуваю, що треба багато розказувати історії про українські переклади. Роман Малиновський, письменник і видавець, в мене в студії для того, щоб ще одну таку історію нам розказати. Романе, я знаю, що ця трійка книжок, яка з'явиться, вона буде такою порадою про те, як зробити собі приємно в цей складний час. Як знайти схованку на цей час. З чого почнемо?
Привіт, Олена, привіт усім. Так, сьогодні ця трійка книжок, про яку ми будемо з тобою говорити, це такі книжки втечі, ескапізм, але в якомусь такому найконструктивнішому розумінні цього поняття, поняття втечі сьогодні у часи війни. Почнемо з «Володаря перснів».
Це текст, про який я дуже багато думала після повномасштабного вторгнення, але насправді не тільки. Це текст, про який ми багато думали, мені здається, і в 2014 році. Ми знаходили паралелі, ми гралися з цими символами, які знаємо із книжок, із фільмів. Нам легко було робити алюзії, та? Нам легко було знаходити ґрунт в цій книжці, де маленькі хобіти, які люблять затишок і речі, в яких є смак, в яких є такий ламповість, та оце от слово. Ну, вони люблять свій маленький зелений шир, але вони здатні врятувати великий світ. Я думаю, що важко знайти людину, яка не проводила цю паралель впродовж цих 9 років, але особливо активно впродовж цих 9 місяців. В чому загадка цього тексту, що от він так в 2014 році прийшов нам на допомогу як один з контекстів, як одна з мов мистецтва, яку можна зараз використовувати, і працює до сих пір.
У Толкіна, у цих трьох романах, у цій трилогії, дуже багато паралелей із війною, із диктаторською країною. Те, що відбувалося під час Другої світової війни, саме тоді Толкін написав великий об'єм із «Володаря перснів». Він, як військовий із досвідом, який брав участь у Першій світовій війні, Але передовсім він описував Другу світову війну. Тобто там неймовірно прямі алюзії. Мордор, верховний володар, який по-диктаторському керує своїм військом. Ось ці такі обезлюднені орки, які змітають вільні народи. І дуже багато вільних народів, які мають внутрішні суперечності, але вони мусять знайти спільне порозуміння для того, щоб перемогти цього великого ворога. Такою була Друга світова війна, такою є сьогоднішня війна України і всього цивілізованого світу проти Росії.
Я знаю цю інтерпретацію, що цей перстень – це ядерна зброя, яку треба знищити для того, щоб світ врятувався. І ти знаєш, що толкіністи не люблять цю паралель.
Ти знаєш, якщо б я був толкіністом у Британії чи десь у Німеччині, не мав під боком Росії, я би теж волів мати це за абсолютну вигадку і не проводити ніякої моделі. І така собі просто чиста забава, чистий ескапізм. Але насправді не все так просто. Я тобі скажу, що більше про кого пише, хто герой в Толкіна. Це середньостатистичний громадянин, який просто екстракт цивільного. Він хоче бути вдома, в своїй затишній оселі, любити своїх там рідних, ходити на свята, танцювати, і щоб ніхто не морочив йому голови і ніхто його не чіпав. Але коли приходить необхідність, він іде у цю величезну виправу, непритаманну йому. Фродо Бегінс, як і Більбо Бегінс, до того, це просто кожен мобілізований цивільний, забраний з викладацької кафедри, з радіостудії. У Толкіна була теж неймовірно влучна модель. У нього була модель Дюнкерку, коли багатьох британських військових урятували цивільні на човнах, які вийшли у відкриту водойму і врятували їх з оточення у Дюнкерку. І потім ці військові, врятовані цивільними, склали авангард британської армії, яка отримала перемогу над нацистською Німеччиною і фашистською Італією, і оцим конгломератом держав, які намагалися влаштувати у світі диктатуру. Ось вони всі, ці британці, які випливали на лодках, це все Фродо Бегінси і Шир, які їхали рятувати своїх військових. І подумай, що у нас сьогодні відбувається. Ми теж така країна, ми теж оці цивільні на лодках. Відкриваєш будь-яку соціальну мережу, і твої друзі збирають донати на військових. Що ми тільки не вигадуємо, щоб купити дрони, монокуляри, бронежилети, ну просто все, що завгодно. Нація об'єднана в єдиному пориві, і це не наказ, який даний згори. Люди, які приходили і брали човни і пливли в Дюнкерк, вони не змовлялися, вони просто кожен робив те, що вважав за потрібне. Виявилося, що всі довкола вважають за потрібне зробити саме це. Ми маємо абсолютно ту саму ситуацію. Ми просто всі робимо ось це, ми всі робимо, рятуємо цей Дюнкерк.
Є не один переклад.
Так, якщо я правильно все рахую, їх є 5. Найкращий переклад – це переклад, який зробила Олена Фешовець. Найблискучіша, найтонша і наймайстерніша робота з мовою. Це перша перекладна книжка, яку я читав, і мені здавалося, що вона написана цією українською мовою. Я не відчував там оцих ниток зшивання, настільки це все майстерно було. І саме після «Володаря перстенів» я, як видавець, коли я прийшов до свого видавництва, я знав, що я хочу працювати з цією перекладачкою. На сьогодні Олена Фешовець переклала вже 3 книжки для мого видавництва і зараз працює над четвертою. Ми товаришуємо.
Я скажу тоді свій комплімент Олені, тому що вона переклала українською один з найважливіших для мене текстів.
Блискучий переклад.
Можливо, це не головний текст в історії літератури, в моїй особистій історії літератури, але це головний текст в моїй біографічній історії. Це «Що сказано» Аскольда Мельничука. Про цей роман я писала свою дипломну роботу в Кривому Розі. Він для мене був таким ключем і розумінням, що я далі зі собою і з своїм ставленням до літератури і письма маю робити. І перший переклад, який з'явився, він з'явився в 96-му, мені здається, році в видавництві «Фоліо». Він був пекельний. Я пам'ятаю цю книжку, я пам'ятаю пекло цього читання, і потім, коли Олена зробила цей переклад, це було велике щастя.
Так, його зараз немає на книжкових полицях, його дуже важко знайти, але якщо серед слухачів є ті, хто мають намір прочитати трилогію «Володар перстенів» українською, не полінуйтеся знайти саме переклад Олени Фешовець, взяти його в бібліотеці, тому що ви будете винагороджені неймовірною насолодою процесу читання.
Наступна книжка.
Хай це буде пригоди Гекльберрі Фінна Марка Твена, історія подорожі по Америці, по півдню Америки на плоті, підлітком, який дивиться на світ неймовірно чистим поглядом, позбавлений будь-яких упереджень статусу, бо статусу у нього ніякого немає. І оповідь, яка ведеться від першої особи, вона абсолютно блискуча, написана Марком Твеном. Вона неймовірно перекладена українською кілька разів. Найкращий переклад, як на мене, це той, який зробила Ірина Стешенко.
До ефіру ти говорив про контекст громадянської війни американської, і що ми його теж сьогодні можемо побачити і зробити оцю важливу річ, дати собі ще один знак того, що ми не самі в цих складних воєнних рефлексіях. Ми маємо їх робити, але ми не перші, і у нас є на що спертися.
Абсолютно. І країни, які переходять через війну, і це показує дуже багато письменників, вони виходять сильнішими, ніж заходили у цю війну. Якась така з'являється криця в характері. Ти знаєш, у мене є близький товариш, з яким ми кілька років тому мали таку розмову. Він казав, у мене є дідусь, і він людина-камінь. От я дивлюсь на нього, і я ним захоплююся. Наше покоління, казав цей мій товариш, воно не таке, воно якесь м'яке, як пластилін. От нема цієї міцності хребта, а в дідуся є. Тому що дідусь перейшов Війну. І в останній рік повномасштабної війни, коли ми зустрічаємося з цим моїм товаришем, я його інколи запитую, ну як відчуваєш, як всі довкола, як наше покоління отримує цю крицю всередині характеру, всередині хребта.
Я би від неї відмовилась з радістю.
Як і кожен з нас.
Це одна з речей, і коли я її бачу, коли я бачу, як проростає ця криця в моїх друзях, в моїх близьких, це одна з речей, яких я ніколи не пробачу Російській Федерації.
Я тобі скажу, що як письменник я маю зараз дуже мало альтернатив для писання, і всі ми, українські письменники, зараз їх не маємо, цих альтернатив, тому що ми більше не можемо розказувати якісь такі відсторонені історії, схожі за настроєм, як фільмів Тарантіно. Нам тепер усім болить, ми не можемо писати ні про що інше, окрім от оцього контексту війни довкола. Я би хотів писати щось легше і взагалі про любов, і, наприклад, і якісь пригоди, але вони забрали і це в сучасної української літератури. Тобто я певен, що їм не можна цього пробачити. Їм не можна пробачити взагалі нічого до найменшої дрібниці. Усе покласти на ці шальки, де наші загиблі друзі і рідні, зниклі друзі і рідні, забрані території, знищені будинки, але щось таке, як оця навіть можливість писати легку літературу, все те, що дні народження рідних, які ми пропустили через те, що ми просто в різних місцях і ми не можемо приїхати одне до одного.
Чому в цьому списку є путівник по галактиці?
Усі попередні книжки – це історії подорожі. Мені здається, що сьогодні нам важливі такі історії. Історії мандрівки. От в цей час, коли ми усі не можемо подорожувати так, як подорожували до початку повномасштабної війни, у «Володарі перстенів» це велика виправа братства персня. У «Пригодах Гекльберрі Фінна» це подорож по Міссісіпі, а у «Путівнику по галактиці» це подорож по галактиці. Вона легка і ненав'язлива, вона неймовірно комічна, вона дуже дотепна, і про це теж треба пам'ятати в ці тривожні дні і мати зв'язок з чимось тим, у чому немає натяку на війну. Тобто треба розбавляти, знаєш, це як весілля за містом і музиканти. Дві швидкі, одна повільна. Треба розбавляти книжки про бойню номер 5, треба розбавляти Дугласом Адамсом, Володаря перстенів, розбавляти трьома в одному човні.
Роман Малиновський, письменник і видавець, говоримо про книжки, які дарують нам можливість думати, трошки втікати. І давайте читати якраз такі книжки подорожі і мріяти про те, що одного разу у нас буде шанс поїхати В подорож не для того, щоб розказати про російсько-українську війну, не для того, щоб пояснити, які вони в щоденному реальному житті російські військові злочини, не для того, щоб пригнати пікап для Збройних сил України, а просто для того, щоб подорожувати. Ми, зрештою, щодня робимо щось для того, щоб цей день наблизити. Ми це робимо, а ще більше це роблять Збройні сили України. Давайте їм довіряти.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.